І так, друзі, всіх вітаю. У нас знову огляд прес-форм. Це вже, мабуть, останнє відео. І вже після нього будуть, будуть, ну, також будуть нові замовлення, будемо показувати, але з цих, що були, це вже з оста-, з останнє відео. Зараз покажу вам, що це за форми. Ну, така собі цікава комплектація, але, ну, по суті, це просто замовлення під людину, тому що, ну, це не якийсь стандарт, тобто не якісь стандартні форми. А, тому, кому це цікаво, заварюйте чайок, пару хвилинок розкажу, покажу, як це все виглядає. І так, народ, маємо отакі чотири форми. Це замовлення під безфальцевий вулик. Ну і на даний час ми маємо отакі форми. Комплектація дно, сто сорок п'ятий корпус, кормушка і криша. Так, почнемо з дна. Дно йде стандарт. Нічого до, доработаного тут немає. Але е, це сам корпус нестандартний. Тобто чотириста сорок на п'ятсот п'ять. Це не стандарт. Е, тому зроблені чисто, ну, під замовника. Стандартне дно, ну, стандартне я маю на увазі сітка, задвижка, ніяких добавок тут немає. По самому корпусу є е, добавка. Добавка це, зараз я вам покажу, розберу. Це логотип. Bee Keep, отак це все виглядає. Виглядає файно, е, отак. Ну, а на самому корпусі він буде е, ще красивіше. Тому, ну, коротше, отак. Маємо, що маємо. Е, зроблений корпус, все дуже файно. До речі, як ви вже бачите, нема ніяких, ну, фальців немає, тобто, щоб держалися оці стінки, але все зроблено так, щоб воно все трималося. Пазів немає, до речі. Ну, якщо ви думаєте, що тут є пази, пазів тут немає. Тому і ніяких тут вставок немає, щоб там нічого не падало, все просто тримається, вообще пісня. Так, по корпусу, ну, безфальцевий, тільки фальці під саму рамку п'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Ну, тому що сам корпус він коротший, і за того фальці на рамку вони більше йдуть. Так, ну і по криші, точніше по кормушці, маємо дуже високу тут висоту, це все заполіроване, прям вообще гладеньке. Ну, вообще ідеал. І ми його не робимо пропиткою, тому що воно відстає від цього прям вообще шикарно, краще, ніж я сюди намажу пропитки. Тому навіть не став нічого робити, все під отаким кутом невеличким. Коротше, з усіх сторін все файно. Е, на е, розпиловочному мені його зробили, скрутили три, три е, деталі, зробили, пісня. Все як має бути.
Знизу немає ніякого пластика, тому що це безфальцевий корпус, там і так надрамочне, виходить десь п'ять міліметрів, його більше, ніж достатньо. Е, так, і далі у нас йде криша. Криша йде також на безфальцевий вулик. Вона йде типу як в нахлабучку, от як бачите. Е, і вставка ще є велика, тобто надрамочний там простір буде такий доволі непоганенький. Отакі чотири форми. Ну, по суті, людина буде користуватися сто сорок п'ятим, сто сорок п'ятих можна злу-, зібрати там собі, ну, абсолютно любу е, комплектацію вулика. Тому якось так. Е, форми ось такого варіанта, друзі. Можемо зробити, ще раз нагадую, абсолютно любу форму по вашому е, бажанню. Тобто це все робиться, е, тут немає, ну, взагалі абсолютно ніяких проблем. Тому завжди залишаю в першому коментарі номер телефону, ссылку на сайт, зайдіть, подивіться, не пишіть, ще раз нагадую, я не п-, не розумію логіки людей, які, е, подивившись відео, в якому я кажу, не пишіть коментарі по цінам, я все пишу е, в першому коментарі, ви зайшли, подивилися, тоді переходь, ну, тоді вже знаєте, е, ціну. Я не відповідаю на коментарі, оті, що ви пишете, яка ціна за те, яка ціна за те. Ну невже вам важко? Ну, тобто коментар ви вже пишете, а зайти класнуть раз на кнопку, перейти на сайт, я не знаю, чомусь людям це дуже тяжко. Тому, ще раз нагадую, на коментарі, які пишете по цінах, не відповідаю. Все є на нашому сайті. Якщо щось цікавить, е, якась інформація стосовно якихось других інших замовлень, е, якихось нестандартних, звертайтесь, е, за номером телефону. Тоді більш детально поговоримо. Відповідати на коментарі, ще раз нагадую, не буду. Тому, народ, кому сподобались форми, обов'язково ставте лайк, пишіть свої коментарі, а ми погнали працювати далі.